Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi E-TRON модифікація 55, 90 кВт батареї на 408 кінських сил з оригінальним пробігом 58 тисяч кілометрів в комплектації S-Line повний привід Quattro на адаптивній пневмопідвісці. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини. В дуже гарній комплектації. Останнє ТО було пройдено на 31 тисячі 43 кілометри. Можлива доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари, нічне бачення, камера 360, зарядні порти з обох боків, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, оригінальні легкосплавні диски 21-го радіусу на дуже хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Максимальні шкіряні сидіння з чотирьохсторонньою поперековою підтримкою для передніх сидінь, електрорегулюванням, пам'яттю, вентиляцією, підігрівом та функцією масажу. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Акустична система Bang Olufsen з сабвуфером. Подвійний склопакет. Декоративні підсвітки салону. Чорна стеля. Автоматичне світло. Автодальнє, електронна приладова панель з виведенням навігації, проекція на лобове скло, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, підрульові пелюстки, які відповідають за рекуперацію, оригінальний пробіг 58 тисяч кілометрів з гарантією, адаптивний круїз-контроль, безрамочне дзеркало заднього огляду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, розетка на 12 вольт, безпровідна зарядка для смартфону, два підстаканники, які ховаються, вихід на два Type-C порти. Так виглядає меню в автомобіля, USB, Bluetooth, навігація, безпровідний Apple CarPlay, настройки автомобіля, Audi Drive Select, вибір положення підвіски, чотирьохстороннє регулювання сидінь, на вибір 8 варіантів масажу, комфортний вихід та вхід в автомобіль, кліматизація, автономна кліматизація, настройки освітлення, настройки підсвітки салону, контури та поверхні по 30 кольорів, Асистент паркування. Камера 360. Допоміжні системи водія. Система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендації зупинитися для відпочинку, настройки та сервіс, VIN-код автомобіля. Так виглядає бардачок. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, місце для особистих речей. Система кріплення Isofix. Full LED динамічна задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник. В комплекті всі зарядні кабелі. Однофазний, трьохфазний та продовжувач. Компресор, піна для коліс, секретка, повний ремкомплект. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.